Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати вміння писати вивчені букви, слова і речення з ними. Також розглянемо написання розділових знаків і закріпимо вивчене на попередніх уроках. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Сьогодні на уроці письма ми пригадаємо і закріпимо письмо вивчених букв, удосконалимо вміння орієнтуватися в сітці зошита і пригадаємо написання розділових знаків. Перед тим, як ми будемо працювати в нашому зошиті, будь ласка, пригадайте, як правильно тримати ручку і в яку сторону ми маємо нахиляти свій зошит, якщо пишемо лівою або правою рукою. Також хочу вам пригадати, дітки, що ми працюємо з вами в робочому рядочку, але дуже часто на допомогу нам приходить надрядкова лінія і підрядкова лінія. І завжди ми маємо з вами звертати увагу на похилу допоміжну лінію. Вона підказує нам, в яку сторону ми маємо робити нахил, коли пишемо. Також, діти, ми пам'ятаємо, що слова складаються із букв, які між собою з'єднуються. Існує три види з'єднань букв у слові. Верхнє з'єднання, таке як на екрані, середнє з'єднання, ось як я вам показую, і нижнє з'єднання ось такого виду, як ви бачите перед собою. Сьогодні, дітки, ми будемо працювати не лише з однією сторіночкою. Сьогодні ми маємо опрацювати три сторінки. Перша сторінка, з якою ми будемо працювати, 62. Ці три сторінки знаходяться в кінці нашого зошита, тому, будь ласка, відкрийте першу сторінку 62 і приготуйте кулькову ручку з чорною пастою. Сьогодні ми маємо працювати саме з нею. Простим олівчиком ми лише будемо щось обводити або підкреслювати, а писати все будемо кульковою ручкою з чорною пастою. Погляньте, будь ласка, перше завдання, яке знаходиться на сторінці 62 у нашому зошиті. Ми бачимо перед собою в першому рядочку маленькі букви Е, К, У, В, Р, Д, М, Б, З, Н. Вони надруковані, дітки, зразочками. Візьміть, будь ласка, кулькову ручку і кожну із цих букв наведіть так, щоб її було чітко видно. Коли виконуєте письмове завдання, не забувайте ставити відео на паузу.
Так, в другому рядочку, дітки, ми маємо написати ті самі букви, але вже не маленькі, а великі. Подивіться, як за зразочком. Вгорі маленька буква Е, а внизу велика буква Е. Наведіть її, будь ласка, кульковою ручкою. Тепер яку букву ми маємо з вами написати? Велику букву К, правильно, напишіть її, будь ласка, поряд. Далі, яка буква у нас має бути? Велика буква У. Молодці! Записали велику букву У у свій зошит. Наступною ми маємо написати велику букву В. Дуже добре. Записуємо букву В. Далі, дітки, має бути написана велика буква Р. Запишіть, будь ласка, її у свій зошит. За нею, діти, ми будемо писати яку букву? Велику букву Д. Правильно, запишіть, будь ласка, цю букву. Наступною у нас буде велика буква М. Молодці, напишіть її, будь ласка, у свій зошит. Далі, діти, ми маємо написати велику букву Б, яку вчилися нещодавно писати. Молодці. Наступною ми запишемо велику букву З. Дуже добре. І останньою ми з вами в цьому завданні напишемо велику букву Н. Так, ось подивіться, ми пригадали, як ці букви пишуться маленькі і великі. Наступне завдання, дітки, погляньте, будь ласка, у нас є слова, але вони заховані. Із складів, які ми бачимо на малюночку, ми маємо з вами записати слова. Давайте спробуємо спочатку, діти, назвати, які ж слова можна скласти із складів. Наприклад, перше слово – насос. Далі сосна, нора, рано. Дивіться, аж 4 слова ми можемо з вами скласти із поданих складів. Будь ласка, нижче, діти, під малюночком ви бачите в себе чистий рядочок. Напишіть ось ці 4 слова, які ми щойно з вами назвали. Тільки у малюнках букви друковані. А ми маємо з вами в рядочку писати письмовими буквами. Ще раз нагадую, що це за слова. Насос, сосна, нора, рано. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть ці 4 слова у свій зошит.
Наступне завдання, дітки, ми бачимо з вами склади. Із них потрібно скласти слова і ці слова записати. Тільки пам'ятаєте, діти, що якщо у нас склади і слова друкованими буквами, то писати ми їх маємо письмовими. Давайте подумаємо, які слова ми можемо скласти. Сік, рак, мак. Так, тобто перше слово ми пишемо сік, друге слово ми записуємо рак, третє слово мак. Навпроти цих складів. Пам'ятаєте, дітки, що пишемо ми з вами письмовими буквами. Поставте, будь ласка, відео на паузу і навпроти кожного складу запишіть необхідне слово. Так, дуже добре. Тепер подивіться, перший склад лі однаковий, а другий склад різний. І із цих складів ми також маємо скласти і записати слова. Давайте прочитаємо, що ж це будуть за слова. Літо. Так, далі. Ліки. І останнє ліси. Так, тобто тут у нас слова літо, ліки, ліси. Будь ласка, поставте відео на паузу і навпроти кожного слова, навпроти кожного складу запишіть потрібне слово, яке ми з вами склали. Нагадую, дітки, що читаємо ми склади друкованими літерами, а записуємо слова письмовими літерами. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який ми бачимо і в зошиті, і на екрані. Кого ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо двох дівчаток. У що одягнені дівчатка? Вони одягнені в наш український національний костюм, так? Що в кожної дівчинки на голові? В однієї дівчинки на голові віночок із стрічками, а в іншої дівчинки просто стрічечка з квіточками. Які прикраси на шиї у іншої дівчинки? У другої дівчинки на шиї намисто, так? А в першої дівчинки намиста немає. Так от, дітки, нам з вами необхідно написати речення про цих дівчаток.
що у Наталі є щось, що починається на букву В. Дітки, що в нас за слово починається на букву В? Вінок, правильно. Наведіть, будь ласка, речення у Наталі і слово вінок допишіть самостійно та поставте в кінці речення крапочку. Наступне речення. У Катрусі Н. Що починає? Яке слово починається на букву Н? Намисто. Дуже добре. Друге речення, дітки, ми з вами наводимо слова у Катрусі і слово намисто пишемо самостійно, а в кінці ставимо крапочку, тому що це речення завершене. Тобто на першому малюночку у нас зображена дівчинка Наталя, в якої є вінок. А на другому малюночку зображена дівчинка Катруся, у якої є намисто. Наступна сторінка, діти, яку ми будемо опрацьовувати сьогодні, сторінка 63. Розгляньте, будь ласка, перше завдання, малюнок вгорі цієї сторінки. Що за подія відбувається? Це новорічне свято, так? А хто є учасниками новорічного свята? Дітки. А скажіть, будь ласка, а який настрій у діток? Ну, звичайно, веселий і радісний. А чому? Тому що новорічне свято, карнавал, пісні, танці, а найголовніше – подарунки, які приносить Санта-Клаус, Дід Мороз, Святий Миколай. В кожній країні він називається по-своєму. Пригадайте, який розділовий знак треба ставити в кінці речення, щоб передати радість або захоплення від чогось? Знак оклику. Знайдіть, будь ласка, на малюночку цей знак і наведіть його олівцем. Так, знайшли, навели. Дуже добре. А тепер, дітки, перше завдання у нашому рядочку. Ми маємо написати знак оклику стільки разів, скільки він поміститься до першого слова «ура». Наведіть, будь ласка, зразки і напишіть самостійно знак оклику.
Подивіться, наступне завдання – це слово «Ура!». Далі Новий рік. А чому, діти, в кінці цих слів стоїть знак оклику? А це, дітки, тому, що дуже радісно і захопливо, коли ми кричимо «Ура! Новий рік!». Тому в кінці таких речень окличних ми маємо поставити знак оклику. Наведіть, будь ласка, ці слова у своєму зошиті. Так, дуже добре. Пригадайте, який знак ми використовуємо, коли треба про щось запитати? Питальний знак, правильно, знак запитання. Знайдіть, будь ласка, на верхньому малюночку знак питання та наведіть їх простим олівчиком, ці всі знаки питання. Наступне завдання, дітки, ми маємо з вами написати знак запитання. Наведіть спочатку зразочки, які подано в нашому зошиті, а потім допишіть самостійно знак запитання до слова «коли». Тепер погляньте, слово «коли» – це запитується щось. Да? Коли відбудеться Новий рік? Коли буде святкування? І коли ми щось запитуємо, ми ставимо в кінці речення знак питання. І це речення вважається питальним. Наступне завдання. Погляньте, будь ласка, в нас є два речення. Де Миколай? Це питальне речення. Він тут. Це окличне речення. Нам з вами необхідно записати ці речення поряд, але, дітки, не друкованими буквами, а письмовими буквами. І обов'язково в кінці цих речень поставити потрібний розділовий знак. Зверніть увагу, що розділові знаки ми починаємо писати з верхньої надрядкової лінії і закінчуємо на нижньому робочому рядочку. Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть ці два речення у свій зошит, але не друкованими, а письмовими літерами. Дуже добре. Тепер погляньте, будь ласка, наступні речення. Кому подарунки? Нам. Кому подарунки – це питальне речення, а нам – це окличне речення.
Ви бачите, внизу в нас є чистий рядочок. Ось, будь ласка, ці два речення ми маємо записати так само у нижньому рядочку. А зверніть увагу, що між цими двома реченнями є така невеличка рисочка, яка називається дефіс, або на неї ще говорять тире. Її також потрібно писати у своєму зошиті. Поставте відео на паузу та запишіть питальне і окличне речення до своїх рядочків. Наступне завдання, дітки, погляньте, що за словом у нас написане? Кома. А що це таке кома? Це ось такий маленький значечок, крапочка із хвостиком. Будь ласка, напишіть слово кома і самостійно пропишіть ось ці коми до кінця рядочка. Кома потрібна, дітки, коли ми перелічуємо з вами якісь предмети, речі, тоді ми маємо ставити кому. Погляньте, будь ласка, наступне речення, яке ми з вами будемо писати. Тут Оленка, Лесик, Ліза. Подивіться, що стоїть між словами. Між словами стоїть кома, тобто перелічуємо, хто прийшов на свято. На свято Новий рік прийшли Оленка, Лесик, Ліза. Ви бачите, що це речення, дітки, надруковане буквами друкованими. А нам необхідно його нижче записати, але письмовими буквами. Якщо ви раптом підзабули, яка буква пишеться, я вам нагадала. Поставте, будь ласка, відео на паузу та спишіть у чистому нижньому рядочку речення тут Оленка, Лесик, Ліза. Обов'язково, дітки, звертайте увагу на коми і крапку в кінці речення. Наступна сторіночка, яку ми з вами будемо опрацьовувати, це сторіночка 64. Це остання сторінка в нашому зошиті з письма частини першої. Зараз ми з вами поговоримо про побутову техніку. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок. У який магазин потрапив домовичок? Домовичок потрапив у магазин, в якому продається побутова техніка. Так? А що саме там продається? Давайте розглянемо. Холодильник, пилосос, пральна машина, праска, мікроволновка, дуже багато різних речей. А навіщо вони, дітки, нам потрібні? А вони потрібні нам для того, щоб полегшувати наше з вами життя. Дуже добре. Погляньте наступне завдання.
Запитайте у друзів, яка побутова техніка допомагає виконувати таку роботу. Прати. Яка техніка допомагає прати? Звичайно, це пральна машина. Пилососити. Пилососити нам із вами допомагає пилосос, правильно. Прасувати. Допомагає прасувати праска, так. Варити страви. Варити страви допомагає, наприклад, мультиварка. Морозити продукти. Морозити продукти допомагає холодильник. Правильно, молодці. А зайти в інтернет. Зайти в інтернет, дітки, ми можемо через ноутбук, через комп'ютер, через планшет, через мобільний телефон. А де береться цей інтернет? Або мобільний інтернет, так? Або інтернет за допомогою провайдера. Для цього нам потрібно підключати Wi-Fi. Так, молодці. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок. Подивіться на першому малюночку і на другому, чи все вас влаштовує. Пригадайте правила користування побутовою технікою і розкажіть їх домовичкові. Подивіться, домовичок поставив чайничок, і він уже закипає. І замість того, щоб вимкнути чайничок кнопочкою, домовичок що зробив? Потягнув шнур, який включений в електромережу. Скажіть, так можна робити? Звичайно, не можна. Електрочайник має кнопочку, яка має спрацьовувати автоматично, коли вода у чайнику закипає. А якщо раптом чайник зламався і ця кнопочка не працює, скажіть, будь ласка, чи можна користуватися таким чайником без дорослих? Ну, звичайно, не можна. Якщо водичка починає закипати, чайник не вимикається, вода може витікати з чайника, потрапити на дріт, який під'єднаний в електромережу, і може статися дуже велике лихо. Тому взагалі пошкодженими речами краще не користуватися. Але якщо у вас іншого чайничка немає, тоді такими речами треба користуватися лише коли дорослі вдома. Тому потрібно дуже добре, дітки, і уважно слідкувати за своєю технікою. І раптом вона вийшла з ладу, зламалася, то її потрібно вчасно полагодити або просто перестати нею користуватися.
Скажіть, будь ласка, що на уроках письма вам найбільше подобалося робити? Можливо, малювати, можливо, з'єднувати, можливо, писати, можливо, складати речення, розповідати якісь ситуації і історії. Які із завдань, запропоновані в зошиті «Я пишу» у першій частині, були для вас найцікавішими і чому? Я пропоную вам обрати потрібну цеглинку із тим кольором, який, дітки, відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу увагу, за вашу старанність, за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!